Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ваше посвідчення. Світло вімкніть, будь ласка.
Почему нема?
Світло вімкніть в коридорі.
Ну, будь ласка.
Ваше службове посвідчення. Диктуйте. Прізвище, ім'я по батькові, посада, посвідчення, номер, коли видано, дійсно до якого числа.
Ви
Громадянка України, слухаю вас.
Нікончик Юрій Юрійович.
Ще раз.
Нікончик Юрій Юрійович.
Ваше звання.
Майор.
Посвідчення номер.
Так. 01
Далі.
06 914.
06. Ви сьогодні черговий?
Так.
Приймайте заяву про вчинення кримінального правопорушення. Мене звуть Ткаченко Неоніла Анатоліївна, громадянка України, будь ласка.
Хорошо, приймаємо. Зараз слідчий прийме. Нажми, Сережу. Коль! Проходь. Візьми журнал, запиши, проведи жінку до слідчого. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Це ви троє, так? Да?
Так.
Ви трясете, ви будете приймати мою заяву про злочин.
Та я вас слухаю.
Ви мене не слухайте, ви фіксуйте.
Та я вас слухаю, я вас буду.
У мене заява про кримінальне правопорушення в порядку 214.
У вас вона написана? Я розумію.
Випишіть.
Я вас питаюся, у вас є заява написана?
Ні, в мене її немає, випишіть. Я її готова сформулювати.
З якого приводу у вас?
Замах на вбивство з метою приховування іншого злочину, вчинений посадовою особою.
Яким, коли? За яких обставин?
Сьогодні
Присаджуйтесь.
Нила, присаживайся.
громадянином Грунківським Валерієм Григоровичем, голова Мозирівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області. Будь ласка.
Ви будете власноручно писати заяву?
Ні, прошу писати з моїх слів.
Прізвище, ім'я по батькові.
Козінської Лідії Яківни.
Ще раз. Козінь.
Козінської Лідії Яківни.
Число, місяць, рік народження.
Я не пам'ятаю зараз число, місяць, рік народження. В результаті чого?
В чому дії проявлялися?
В результаті чого будете встановлювати, я надиктовую, ви зобов'язані фіксувати з моїх слів. Це не пояснення, це заява про злочин. Будь ласка, фіксуйте мою заяву про злочин. В результаті чого? Вкрай важкому стані мою матір було госпіталізовано до лікарні. Вказані дії вчинив з метою приховування іншого злочину, склад якого передбачений частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України.
Частина.
3 статті 191 Кримінального кодексу України, кома, досягнувши згоди із Коцулимом Володимиром Борисовичем про привласнення спадкового майна моєї бабусі Коцулим Леоніли Мойсеївни та Коцулима Бориса Кузьмича.
Це дідусь.
Так.
Коцулима як?
Бориса Кузьмича. Вказані дії прошу кваліфікувати за.
Тут зміст заяви. Ви повідомили?
Чесно, я розумію, я прошу викласти в змісті заяви мою.
Ну, ви розумієте, я спеціально навіть почав тут писати, хоча тут, допустим, коротко пишеться, і тут.
Угу.
А зміст заяви, то есть ви ж написали, що замах на вбивство, який там приховав би той зміст ми записали.
Угу. Я маю право зазначити в заяві свою кваліфікацію, про яку я заявляю.
Могли написати, дати заяву.
Будь ласка, частина 2 статті 15 та пункт 9 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
Ще раз кваліфікувати.
За частиною 2 статті 15, пунктом 9 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
Пунктом 9 частини.
Частини 2 статті 115.
Яку матеріальну шкоду <clears throat> завдано протиправними діями, на яку суму, яким способом злочинці заволоділи майном, проникнення у житло чи інше приміщення, наприклад, вимагання, обман чи зловживання довірою, якщо <clears throat> проникнення таким шляхом, злам Так, запірних пристроїв, підбір ключа, через вікно придирку, яке майно викрадено, де воно знаходиться, наявність документів, які підтверджують придбання і вартість витраченого майна, або його предмети, коли придбано. Тобто матеріальна шкода не завдана, так?
Завдана матеріальна шкода, вона підлягає встановленню відповідно до частини 1 статті 55 Кримінально-процесуального кодексу України після визнання процесуального статусу потерпілого.
А що саме? Яка саме? То яке майно?
Кажу вам, що вона підлягає встановленню в ході досудового слідства після визнання особою потерпілою відповідно до частини 1 статті 55 Кримінального процесуального кодексу України.
<clears throat> Чи застосовувалося фізичне насильство або погроза його застосування у тому, у чому це конкретно виявилося, які предмети, ніж, пістолет, газовий балончик, палиця тощо.
Були застосовані руки, фізична сила, було нанесено чоловіком удар жінці в район серця.
2 секунди.
Звісно, бачила цю особу, це посадова особа, вона публічна є особа.
Дана особа відома, да?
Це посадова особа органу місцевого самоврядування, є публічною особою.
Так, ним являється Грунківський.
Груньківський.
Валерій Григорович, так?
Так, Валерій Григорович.
<clears throat> Так. Чи підозрює так, хто-небудь у вчиненні кримінального правопорушення, якщо так, то вказати, з яких причин, а також відомості про цю особу.
Вказані відомості, ця особа вчинила злочин, про це свідчить потерпіла особа і ті особи, які перебували поряд з нею.
Так, підозрюється.
Ну, підозра вручається, а тоді вже людина підозрюється.
Грунківський ВГ.
Я вказую на особу, яка є потенційним підозрюваним.
Чи були очевидці вчинення кримінального правопорушення?
Так, були очевидці.
Що відомо про них?
Я виступаю в якості свідка, верніше, в якості заявника, був свідок цих подій Коцелин Інна Анатоліївна
Так, свідком
та інші особи, яких належить встановити.
події була хто ще раз?
Коцелин Інна Анатоліївна, моя сестра.
Число, місяць, рік народження відомо?
81 рік народження, 17 листопада 81 року народження.
<clears throat> Проживає.
Село Мазурівка.
Ще хтось є?
Є особи, але ви будете їх самі встановлювати. Я не знаю їх, цих людей.
Ну, то есть, це ми говоримо поки про відомих, які.
Я так. Прошу внести відомості до ЄРДР, видати мені талон повідомлення і розпочати досудове слідство.
Ознайомтеся. Протокол.
Будь ласка, зазначте в присутності осіб Сидоренка Андрія Леонідовича, ми будуть свідчити про те, що ви прийняли мою цю заяву про злочин.
Сидоренко.
Андрій Леонідович. Я хочу зараз звернутися до тих правозахисних організацій, до тих юристів, які моніторитимуть стан розгляду цієї кримінальної справи, в тому числі і до керівництва ГУНП Вінницької області, до Вінницького прокурора, прокурора Вінницької області, а також слідчих суддів, які здійснюватимуть процесуальний розгляд цього кримінального провадження, про те, що в ці хвилини відбувається фіксація мною вчинення кримінального правопорушення посадової особи органу місцевого самоврядування Грунківського, який, приховуючи інше кримінальне правопорушення, яке він вчинив 4 червня 2018 року, завдав зумисно тілесних ушкоджень моїй матері в район серця і удари спричинив таким чином, щоб людина знепритомніла і зараз перебувала в лікарні. Тобто він посягав на життя.